На конфах реально зараз знайти е, потенційних кандидатів?
М, так, а, але це е, така дуже довга гра. В- Придивимося там спочатку перший контакт, другий, може, десять. <laughs> Е, да, але це так е, потихеньку, потихеньку. Е, Коли тебе вже сприймають дійсно як спеціаліста, е, тобто з першої ко- конференції, тобто, ну, тебе не будуть сприймати, що ти там предлагаєш, <laughs> хантиш їх.
Угу.
Ну, тобто ні. А, а десь з третьої, четвертої конференції я тільки е, зрозуміла, що таке хантинг, як потрібно спілкуватися, планувати в цю конференцію, та і як step by step підходити до того, м, той чи іної е, там посади спеціаліста. Але це дуже довгий процес, дуже довгий.
Угу.